Вказують, які українці погані, які там русські хороші, що це там за війна, і так далі. І це ж не тільки на території Польщі, це зараз Німеччині, в Іспанії, всюди. Того ці європейці і ходять. Вони оці всі що ж до неміра там за русські міри. Так далі, вони ж ходять і підтримують Росію не просто так. Вони наслухали слухали цих новин. Вони думають, що це правда, і воно так і працює. А українського такого немає, розумієте? І це тільки один відсоток з тих провокацій, які роблять. Ми знаємо, що інформаційне це найсильніше вплив на бошку. У з цього телевізора тільки раніше це був телека зараз. все Отак, через тікток і так далі відбувається, і виглядає це все досить печально. Ось і купа розмов про те, що українці вже пора депортувати. і це ж звучить і зі сторони політики вже. Все, ті типу, українці всіх в Україну для чого щоб тримали фронт в Україні, щоб тримали європейський фронт. От так же напряму заявляють Туск. Цей заявляє напряму, кажуть, сьоми не чекаємо ж українців ні в Німеччині, ні в Європі, ніде. Нехай е, там пан президент зробить так, щоб вони хотіли залишатися в країні. Тобто вони взагалі оторвані від міра, вони не розуміють, що всередині країни відбувається. Для них це все вообще десь там щось там. Як для нас колись там в Афганістані було? Вони не розуміють наслідків напевно цього всього через цю свою толерантність і лобіювання певних питань. Тобто, у нас же є корупція, у них же ж лобіюють вони різні моменти для того, щоб на офіційному рівні там просувати свої якісь проекти, продукти і заробляти на цьому. І так так, вовче шкода цього всього. Ти кожен день прокидаєшся, бачиш новини, які ну і так ледве все тримається. Да? А от підрив мостів, оці всі дрони і так далі, ну, ну це просто жесть. І Європа, знаєте, так, як, як начебто цього всього не замічає. Здається, тільки одні українці, розуміють, а що може бути далі? Бо ми знаємо, хто така Росія, як вони діють. І ми напряму відчули, якої шкоди вони можуть нам задати, а тут же в Європі, ну от я зараз в Польщі, наприклад, ну люди взагалі, якщо чесно, я підходжу до поляків, розмовляю з ними про це. Вони, та ні, та це все фігня, та нічого не буде, розумієте? Коротше, давайте в коментах послухаємося, відпишіть, що ви чули про кордони. Бо е, я двох людей мені особисто писали і в коментарях. Я бачив, що закриті зараз кордони. Вони не знають, чи виїдуть з України вони в Європу чи ні, це дівчата, яким в принципі нема що бояться, бо отака от кількість диверсій. І давайте погодимося, що Барашка знає, що робить вона, баще не знає ні границь, ні берегов в тому, як впливати на світ, впливати на геополітичну ситуацію, впливати на містки людей, про промивати їх свідомість як розповсюджувати свою цю, всяку інформаційну пропаганду. Європа в цьому плані слаба. У України всі сили кинуті зараз саме на фронти, на боротьбу з такими людьми, як Отоміндіч. І весь інформаційний простір теж на це кинути, і на жаль, хоча я питання набагато важче. Ну, коротше, давайте поспілкуємося в коментарях, друзі. На зв'язочку я туди спущусь, повідповідаю, і обіцяю вам, що на самі кращі коментарі я позаписую відео відповіді. Все, на зв'язку. Слава.